Ми вже пройшли підготовчий етап для реалізації проєкту програми для малювання. Ми продовжимо сьогодні працювати над цим проєктом, і тепер ми переходимо до третього етапу, до етапу проєктного. Тобто саме на цьому етапі ми з вами будемо створювати алгоритми, скрипти, інструкції, програми, які будуть реагувати на певні події, коли ми будемо користуватися нашою програмою для малювання. Нагадаю, що ми створили практично всіх виконавців, всі елементи керування, які повинні бути задіяні у нашій програмі. Деякі з них невидимі, ми їх зробили невидимими, як от, наприклад, повідомлення про початок програми, кнопку, яка буде спонукати виконання, до виконання програми. От. І е, зараз ми спробуємо описати початковий стан нашої програми. Почнемо. Я Volodymyr Bondarenko, і ми будемо зараз навчатися перед монітором. Отже, для двох із виконавців нам потрібно задати реакцію на подію при натисканні на зелений прапорець, щоб ці об'єкти з'явилися. Усі інші повинні приховатися. Отже, почнемо із повідомлення. І отут, коли зелений прапорець натиснуто, нам потрібно це повідомлення показати. І е, точно такий, такий же скрипт, точно такий же, та, така ж реакція на події має бути і у кнопки. Ось бачимо також десь, десь, десь. А ну ще раз. О, є. От ми скопіювали цей скрипт. Давайте ми трошечки збільшимо масштаб. От. Ці два об'єкти мають бути показані. Всі інші об'єкти мають бути приховані. І тому ми послідовно будемо дублювати от такі вказівки. Коли зелений прапорець натиснуто, треба сховати даного виконавця. Я поставлю на паузу, бо нам потрібно буде просто прокопіювати, звичайним перетягуванням прокопіювати Цей скрипт дуже коротенький для кожного із виконавців, які потрібно сховати. Отже, запис ставлю на паузу. Отже, копіювання закінчилося, ми продовжимо. От зверніть увагу, будь-який об'єкт я вибираю, у нього обов'язково є такий от коротенький скрипт. І, очевидно, після того, як ми... Ах, ах. Е, і, мабуть, мабуть, е, в одного із виконавців ми повинні, одному з виконавців, які будуть показані, ми повинні додати вказівку на е, те, щоб сховати змінну товщина лінії. От. Це потрібно для того, щоб е, оця ось частиночка нашого інтерфейсу, вона не заважала спостерігати і працювати із програмою. Е, зрозуміло, що у одного із виконавців, ну, скажімо, у пензлика, так, навпаки, має бути додана вказівка показати змінну товщина лінії. Ой, вибачте, ні, тут не треба показувати. Це я вже забіг наперед. Перевіримо, як працює наш проєкт. Натиснемо на зелений прапорець. Бачимо, що, ну, власне кажучи, все сховалося і лише кнопка. Ну, до речі, будь-який вплив на цю кнопочку ще не, не спрацює, тому що скрипти у нас дуже короткі. Повернемося до розробки і спробуємо зробити так, щоб кнопка, коли показалася, щоб вона мигала. Що ми для цього зробимо? Ну, оскільки мигання буде завжди, то нам потрібно перейти у групу блоків керування і відповідний блок повторення завжди додати. Далі, очевидно, нам потрібно задати розмір нашої кнопки, ну, скажімо, двісті. Це у нас у вигляді. Задати розмір двісті. От. Після цього нам треба певний час почекати. Ось у нас є вказівка чекати. Ну, я не знаю, секунда це, мабуть, буде довго. Давайте ми пів секунди будемо чекати. нуль крапка п'ять. Після цього ми змінимо ще раз розмір. Встановимо його трошки меншим.
сто вісімдесят, наприклад. Потім нам потрібно змінити колір нашого об'єкту. Давайте ми пошукаємо. Ага, змінити є, от вказівка змінити ефект колір. Ну, двадцять п'ять, мабуть, це багато. Давайте ми спробуємо на п'ятнадцять змінити. От, ну, власне кажучи, можна експериментально подивитися, наскільки змінювати колір, які кольорові відтінки ви хочете бачити при зміні. От, і після цього знову почекати пів секунди. Знову керування, знову чекати пів секунди. От. Давайте перевіримо. Знову натиснемо на зелений прапорець і от бачимо, що відбувається. От у нас кнопочка збільшується, зменшується, змінюється кольорова гама кнопочки. Так що все так, як годиться. Ну, поки що, знову ж таки, клацання на кнопку не приводить ні до яких дій, тому що ми такого, таку подію не описували. Зупинимо виконання нашого проєкту і повернемося до створення скриптів. Оскільки мова йде про клацання по кнопці, давайте ми створимо відповідну подію. Коли спрайт натиснуто. От. І що нам потрібно зробити у цьому випадку? Ну, по-перше, по-перше, треба, мабуть, сховати саму кнопку. І ми тут вкажемо, що кнопочку потрібно сховати. Після цього, мабуть, нам потрібно оповістити всі інші об'єкти, що гра розпочалася. Тому перейдемо у, у події. І є тут така вказівочка оповістити. Ну, скажімо, назвемо повідомлення початок гри. От. Це повідомлення буде розіслано усім виконавцям, усім спрайтам. Ну і ми можемо, власне кажучи, на цьому і зупинитися, але ми пам'ятаємо, що е, у нас діє е, оцей ось блок повторення завжди. А він трошечки буде витрачати наші системні ресурси, і щоб він наші системні ресурси не витрачав, ми маємо зупинити скрипт, який стосується цієї кнопки, тому що кнопка своє вже зробила. Вона розпочала нашу, виконання нашої програми, розпочала гру. Як ми можемо зупинити цей скрипт? Ну, знову таки, в керування.
В керуванні у нас є отут така вказівка "зупинити". Якщо ми залишимо "зупинити все", то звичайно, що просто наша програма зупиниться, але нам потрібно зупинити інші скрипти цього спрайту. От. А цей скрипт сам собою закінчиться. От. Ну, спробуємо знову ж таки переглянути, як це все відбуватиметься. Ось зараз вона мигає, але коли я клацну, кнопка сховалася і, власне кажучи, скрипт зупинився. Ще ніяких скриптів, крім цього, ми не, не робили такі, щоб візуально показували нам реакцію. Отже, ми оповіщення розіслали, і кожен об'єкт, який отримає це оповіщення, початок гри, повинен якось на це оповіщення зреагувати. Ну, яким чином? Перш за все, напис про програму для малювання, він повинен зникнути. Тому, знову в подіях, коли я отримую початок гри, тоді треба сховатися для цього тексту. Для е, оцього спрайту, навпаки, треба з'явитися. Коли я отримую початок гри, вигляд показати. І отакі блоки, отакий скрипт, коли я отримую початок гри показати, треба розіслати всім спрайтам. Ми вже знаємо, як це робити. Єдине, на що треба звернути увагу, що при такому копіюванні, от інколи може трапитися така ситуація, я скопіював зараз на спрайт шість цей скрипт, і бачимо, що він отут у лівому верхньому куточку, і начебто попередній скрипт зник, нічого подібного немає, він просто перекрився. Да? Тобто вони всі встають в лівий верхній куточок при такому копіюванні. Нам потрібно його трошечки посунути, щоб ці скрипти були обоє видні. Ну і зрозуміло, єдиний об'єкт, у який ми вказівку "показати" не копіюємо, це об'єкт текстовий напис, який буде з'являтися в кінці роботи нашої програми. Перевіримо роботу. Натиснемо на зелений прапорець. Бачимо, що традиційно почалася робота нашої програми. Натискаємо на кнопку "Розпочати" і бачимо елементи керування. Єдине, чого нам не вистачає, це інформації зі слайдером про стан товщини олівця. Ось тут він, цей об'єкт відсутній. Виправляється дуже просто.
До якогось із виконавців, ну, скажімо, до олівця, ми до скрипту цього, коли він отримує початок гри, ми додамо вказівку показати змінну, ту вказівку, з якою я трошечки поспішив на початку нашого відеозапису. Перевіряємо. Окей, працює. Але показується не моя зміна, а верніше, не товщина олівця, а моя зміна. Треба трошечки нам змінити, вибрати дійсно, щоб показати товщину олівця. Ну, до речі, мою зміну ми можемо видалити. Да? Отаким чином. Ще раз перевіряємо, щоб все працювало як годиться. Окей. Е, поки що ми цей фрагмент, на, на цьому фрагменті зупинимося, ми збережемо наш проект і потім будемо працювати вже над удосконаленням цього проекту. Будемо програмувати нашого виконавця олівець. Тобто початкове програмування ми з вами виконали. З вами був Volodymyr Bondarenko. Я вам дякую за увагу.